Вітаю глядачів каналу «Київ». Ми продовжуємо програму «У центрі уваги» і найближчим часом, хвилин сорок п'ять, будемо спілкуватися про, е, про місто Київ в контексті того, е, е, як у нас поживають малі архітектурні форми. Кіоски, де вони повинні бути, де не повинні бути, де їх прибирають, з чим бореться київська влада на чолі з Віталієм Кличком, що в контексті цього у нас благоустроюється. Про все це ми будемо говорити з гостем нашої студії, з Андрієм Андрієвим, заступником директора комунального підприємства «Київблагоустрій». Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Глядачам нагадаю, телефон прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Матимете запитання, будь ласка, телефонуйте, долучайтесь до е, нашої розмови. У мене ж до вас, Андрію, напевно, буде м, одразу запитання про те, е, яка на сьогоднішній день в Києві в цілому ситуація з малими архітектурними формами. Ну, тобто, переважно це кіоски, так? Хоча бувають якісь трошки е, крупніші об'єкти.
Ну, мала архітектурна форма або тимчасова споруда, вона може бути від дуже малої форми до величезних двох, двохповерхових об'єктів. Це конструкція, яка не має фундаменту, яка створена з легких конструкцій. Ну, це є мала архітектурна форма. Ну, я думаю, що кияни дуже часто бачать їх у вигляді літніх майданчиків чи кіосків. До речі, ну, це не мала архітектурна форма, але, скажімо так, її варіація – це пересувна така, така собі купала. Це коли до мафа при, приєднали колеса, номерок, і це вже таким чином, раніше це була така форма легалізації і переведення з одного об'єкту, з малої форми на той час, коли вона з'явилася.
Угу, угу. Тобто раз є, раз є колеса, то начебто ми тут не, не завжди, ми тимчасово проїхали, так?
Так, це підприємці таку, на той момент придумали таку схему легалізації своїх незаконних конструкцій. Зараз у нас є методи боротьби з ними, і ми їх демонтуємо так само, як і тимчасові споруди. Так само в певний період часу підприємці створили, ну, скажімо так, каву машину поставили на автомобіль і таким чином сказали, що це не точка торгівлі, це пересувний транспортний засіб. Однак ми зараз також Прийняли зміни до рішень Київради і демонтуємо і кавові автомобілі, шаурмамобілі і так далі. Ну, тобто транспортні засоби, з яких проводиться торгівля.
Але взагалі був же проведений тендер на те, щоб визначити кількість от таких от машин, з яких мо- можна торгувати кавою, та, е, і, і хтось виграв, і хтось десь може торгувати, правильно?
Звичайно, звичайно, звичайно. Були проведені тендери, аукціони, на яких були чітко визначені місця, які не заважають киянам. Однак наші підприємці, часто густо і кияни, підприємці, вони думають, що закон лише для когось, але не для них. І тому ми бачимо, що в місцях, де ну, логічно, що не має розміщуватися або кава автомобіль, або та ж купава, ми їх бачимо кожен день. Але позиція департаменту благоустрою і мера міста Києва Віталія Кличка принципова: прибрати всі незаконні конструкції і всі вияви незаконної торгівлі в місті Києві. Щоб місто Київ був не базар, а місто парків та скверів.
Е, Щодо, раз ми е, вже згадали і заговорили про е, машини, з яких торгують кавою, з ними на сьогоднішній день питання все врегульовано, чи ще залишається якби питання, що от ці там е, стоять там, де виграли тендер, можуть стояти, але ще з'являється якісь, хто там за старою пам'яттю?
Ну, я ж ще раз кажу, що, звичайно, підприємці, е, вони мають схильність до невиконання законних рішень по певним причинам. Або вони вважають, що рішення незаконні прийняті, або ще якось, або просто вони е, вважають, що економічно вигідніше е, йти в розріз з законом і займатися так підприємницькою діяльністю, як вони займалися раніше. Ну, це їх особиста точка зору, для цього є законні підстави, і ми е, діємо в рамках закону.
Е, Взагалі, станом на сьогодні, е, малих архітектурних форм як багато по місту Києву, які встановлені законно, там, це там шість тисяч, чотири тисячі,
Ну, згідно е, комплексної схеми, це шість з половиною тисяч е, мафів, які є законними.
шість з половиною, правильно я сказав.
Плюс три з половиною, по нашим підрахункам, є незаконних. І ось по цим трьом з половиною тисячі мафів ми працюємо.
Угу.
Ясно, що ця цифра приблизна. Чому? Тому що десь де-не-де з'являється якась конструкція, яку ми максимально швидко ідентифікуємо, вносимо в базу і ставимо в графік на демонтаж. Однак це вже в рази, в десятки разів менше, ніж це було в минулому році, тому що ми е, не видаємо конструкції, які ми демонтували, і таким чином не даємо процесу продовжуватися. Тому що раніше, там, два роки назад, до того, як Віталій Кличко став мером, мафи демонтувалися сьогодні, завтра їх підприємець забирав і ставив на те ж місце, де ми їх забрали. Процес був безкінечний, і мафи, кількість мафів в Києві лише росла. Зараз є тенденція, і ви бачите самі, що мафи в Києві стає менше і менше. Звичайно, в один день всі мафи незаконні прибрати неможливо. На, за цей, на цей рік ми поставили, у нас є графік, згідно якого ми маємо демонтувати приблизно дві тисячі чотириста конструкцій. Тобто ще залишиться на сімнадцятий рік тисяча конструкцій.
Угу.
І, це, і таким чином ми заспокоїмо цей бум з цими мафами в місті Києві.
Угу. Тобто на сьогоднішній день всі, хто знають, що вони незаконно працюють, вони вже повинні сидіти і розуміти, що або цю руку, або ще, або ще з рік трошки поторгуємо.
А вони прекрасно, а вони, а вони прекрасно це розуміють. Чому? Тому що комплексна схема була озвучена, всі про неї знають, тим паче підприємці, які цим займаються, вони це знають. І вони знають, що не сьогодні, так завтра приїде кран «Київблагоустрій» і їхня конструкція буде демонтована. І все.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, номер телефона прямого ефіру. Якщо маєте мати запитання, прошу, звертайтесь, долучайтесь до розмови, поговоримо. Нещодавно буквально Віталій Кличко сказав, ви собі не можете уявити, коли ти прибираєш мафи, та, хто починає телефонувати. Та? Там не лише місцева влада, царьки, прокурори, ну, на іншому кінці дроту з'являється, та? От, а доходить до Верховної Ради. От.
Так і є.
Так і є. Та?
Так і є.
Тобто всі, всі ці підприємці, вони мають якісь зв'язки, якось, ну, ну, тобто це у нас країна така, та?
Іноді навіть е, смішно, коли дуже поважні люди телефонують з приводу якоїсь будки собачої, вибачте на слові, е, і просять, щоб її не було демонтовано. Або це, це якийсь родич, або це якийсь знайомий, або, або іноді буває випадки, коли це їхні конструкції.
Угу. Угу.
Це, як би це дивно не звучало, але на той час, коли з'являвся вид такої підприємницької діяльності, мінімум інвестицій, максимум задоволення. Тому, напевне, тоді ще не будучи депутатами народними, певні особистості займалися цим видом підприємництва.
Ну і в когось там це залишилось, та?
Воно залишилося, так.
Ну, якби приносить там три копійки, хай приносить, та?
Ну, я вам хочу сказати, це далеко не три копійки.
Ні, це, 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 це до-, до-, добре прибуткові об'єкти.
Тому, а ну, звичайно, а якщо у вас їх десять, двадцять, п'ятдесят, то, а навіть сто, то я думаю, що кожен місяць прибутку, який не треба ніякої оперативної діяльності, ти лише здаєш в оренду і отримуєш за це кошти.
Ну, звичайно, де десять і навіть сто це, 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 це добре. Тобто зараз така епоха мережевого бізнесу, тобто одним магазинчиком досягти високих, великих успіхів важко, та?
Ну, саме,
Треба мати багато. Так і з кіосками ж виходить, та?
ну, саме ці е, сітьові е, мафовики і організовують е, різноманітні, і організовували раніше, раніше більше спротив під час демонтажів. Ми маємо приклади, коли люди стріляли з вогнепальної зброї і так далі. І так далі. Ну, що казати, нещодавно біля стінки М Д А та, власне, К П «Київблагоустрій» відбувалися мітинги спротиву підтримуючи, точніше, не підтримуючи ініціативу Київської міської ради з приводу заборони продажі алкоголю.
І- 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 Якщо можна про, е, м, про ці мітинги е, за хвилинку, ми маємо телефонний дзвінок. Е, Послухаємо. Ви в ефірі.
Э, Добрый вечер.
Доброго
Значит,
Доброго вечора.
вечора.
я об улице Урицкого. Э, Там э, возле почтового отделения тридцать пять э, стоит киоск, продает э, воду, сигареты, что-то еще такое. Рядом поставили киоск эм, хлебный, э, там, э, значит, э, на земле, на земле. Рядом летом э, в соседях там э, киоск, который продает арбузы, овощи, тоже на земле. Ниже ремточмеханика. Э, на земле стоят киоски, там зеленая зона и стоят киоски. Э, эта дорога ведет к э, Кишене. На противоположной стороне, возле восьмого номера Урицкого, тоже на земле.
Питання в тому, чи вони там законно чи незаконно встановлені, чи в чому питання?
Там палисадники и на земле стоят киоски. Пожалуйста, приведите в порядок, заберите с этих маленьких клочков земли э, э, эти
Ясно.
Ми
Ясно.
киоски.
почули. А тепер послухайте, я добре знаю цю місцевість спочатку.
Дякуємо за дзвінок.
Урицького. Стоїть МАФ, який стоїть уже, напевно, років п'ятнадцять, а може й більше. Біля нього в минулому році, згідно інвестиційної програми, став кіоск «Київ хліб», який продає по соціальним цінам хліб для киян.
То зараз по всіх районах такі з'явились.
Так, так. І він стоїть.
Так.
Він, звичайно, я не, не зрозумів питання, що він стоїть на землі. Ну так, він стоїть на землі.
Ну, якби ніби зелена зона, що травичка могла б рости.
Згідно, ну, ну я знаю, де це знаходиться, могла. Вона ніколи там не росла. На жаль, ну, напевно, на жаль, але ви ж розумієте, що зелень не може рости в тіньових там місцях і так далі, і так далі. Це згідно інвестиційного договору та розпорядження стоїть цей МАФ. Якщо брати інші МАФи, які ви назвали, всі вони мають інформаційний талон. Що таке інформаційний талон? Це інформаційний талон про сплату пайової участі. Тобто вони сплатили в бюджет міста Києва гроші, а, і вони мали на це повне законне право, як біля ремточмеханіки, як з іншої сторони. Я думаю, що, звичайно, з іншої сторони не всі мафи зможуть отримати паспорт прив'язки. Я зараз не готовий відповісти. Вони зараз якраз ті підприємці, які в минулому році отримали паспорт прив'язки, вони в цьому році, інформаційний талон, вони в цьому році мали оформити на три роки паспорт прив'язки. І вони зараз якраз архітектура цим займається і їм видає поступово, видавати буде через комісію паспорт прив'язки. Згідно комплексної схеми. Якщо є точка на комплексній схемі, то ти переносиш інформаційний талон, ряд документів, які є, і тобі архітектура видає паспорт прив'язки. Всі інші, вони знову ж таки будуть ставати на в графік на демонтаж, і навіть якщо вони в минулому році отримали можливість сплатити пайову участь, то не факт, що в цьому році вони зможуть отримати паспорт прив'язки. Тому, ну, такий коментар з приводу цього телефонного дзвінка.
А що, що таке паспорт прив'язки? І для чого він потрібен?
Е, Це документ, який підтверджує, е, ну, який нанесений на в- архітекторами. Е, м, Це документ, який дає можливість працювати підприємцю е, на певний період часу, там, який визначений архітектором, там, в даному випадку три роки.
Угу.
І все. Ну, тобто це чіткий документ. Якщо інформаційний талон – це просто е, талон, який підтверджує те, що ти проплатив е, пайову участь, то е, паспорт прив'язки – це е, документ архітектури, який підтверджує, що ти маєш право тут знаходитися згідно прив'язки на цій місцевості.
Угу. Всі, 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 всі такі паспорти видаються на якийсь термін, та, там, наприклад, там, на три роки, як ви сказали.
Звичайно. Так, так, так.
Тобто от, е, я там е, хожу з дому на, до метро, і там цілий базарчик такий з кіосків. Тобто вони всі там встановлені тимчасово.
Зараз паспортів прив'язок нема. Це прийняли рішення в дві тисячі чотирнадцятому році, е, о, що з- рішення Київради шістдесят два шістдесят два, що всі е, мафи, яких на той час, які стояли до квітня тринадцятого року, е, які є на ортофотоплані.
Немає, так? Угу.
Чому квітень тринадцятого? Тому що був, після цього був мораторій на встановлення нових мафів в місті Києві.
Угу, угу.
Прийняли за основу. Всі ці мафи мог- могли оформити інформаційний талон про сплату пайової участі.
Угу.
Лише з інформаційним талоном МАФ, якщо він потрапляє, є інформаційний талон, і він є його точка на комплексній схемі е, міського кадастру, він може в цьому році оформити паспорт прив'язку, згідно яким він буде період. Тобто нормалізувати ці відносини, тому що раніше був повний хаос і нічого такого, якихось правил гри не було. Отаким чином е, мафи в місті Київ будуть легалізовані.
Тобто е, нова влада задала правила гри, щоб все було цивілізовано.
Звичайно.
Правильно? Ми маємо телефонний дзвінок, давайте послухаємо. Ви в ефірі.
Добрый день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я звоню по поводу киоска по бульвару Труда восемь. Я вас сейчас послушала и в шоке. То есть получается, что вы узаконили те мафы, на которые мы рассчитывали, что их все-таки снесут. То есть у нас поставили на нашу землю, на нашу зеленую зону, поставили киоск, который ночью торгует водкой. Каждую ночь мы вызываем милицию, там черт знает, что творится. Они устроили гадюшник у нас под окнами.
Ні, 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 ні,
И если они сплатили паевую участь, они теперь что, теперь законно будут нам жизнь портить еще много лет?
ні.
Кажуть, що ні.
Ні.